І як пересадити стару троянду? Стару троянду варто пересаджувати лише в тому випадку, якщо вона вам дуже дорога як пам'ять. В іншому краще посадити нову. Її потрібно викопати дуже з великим комом землі, обрізати верхні пагони так, щоб вони були не більше, ніж коріння, і пересадити дуже рано навесні. Можна це зробити і восени, але якщо зима буде дуже така холодна, вони можуть не витримати. Тобто це не молоді саджанці, вони дуже погано приживаються. Ось дивіться, п'ятирічний кущ заважав, тому його викопали. Викопали взагалі в цілому три куща, яке там грубе коріння. Бачите? Простіше мені купити новий. Він швидше піде в рост, це вже другий кущ, і буде набагато швидше гарний. Ось вони росли тут. Це поставили теплицю, і я розуміла, що кущі потрібно видалити. Хто пам'ятає, це були в мене Мері Рос, Леді Гарденер і Нельсон Монфорт.